Кеда або черевик вже не раз цілила в лице політикам, які є ну, не зовсім тими, які би хотів би бачити народ. Тому ну, це такий символ презирства. Тобто нам не подобається та політика, яку нам диктують, яку нам провадять. Ми хочемо українську політику, так як ми всі українці, і нам це є цікаво. Тому ми вимагаємо від депутатів, щоб вони теж були справжніми українцями і думали про свій народ в першу чергу.
Я пришла поддержать эту акцию, потому что хоть я сама и русскоязычная, но я считаю, что в нашей стране должен быть единственный государственный язык, и это украинский.
То я розмовляю українською, хоча з батьками діалектом, і з дівчина в мене розмовляє російськомовна, вона, і в мене взагалі проблем із цим немає. Тобто я не розумію взагалі, для чого витрачати ефірний час, витрачати взагалі життя людей на дурне питання про мови.
А ми нормально ставимося до всіх мов. У нас є мадярська, чеська, ми інтернаціонал в Ужгороді, в Закарпатті не мають права всіх лишити мови. І може бути і російська, і ніхто ні на якій мові не запрещає розмовляти.
Держава має тільки одну мову, а не дві. Це лише одна країна.
Наша українська має бути українською, а державна, а розмовляємо ко як хоче.
І все, державна мова. А всі розмовляємо як хочемо. Так.
І нехай нам зроблять условия для життя, не щоб молодь була без копійки грошей.
Ото, а не на мови. Як вибори, так і за мову.
Багато депутатів в міській раді говорять українською мовою. А я приєднався тому, що позиція однозначна. Державна мова повинна бути одна, це українська. Чому відокремлювати російську, якщо, зокрема, у нас на Закарпатті розмовляють багатьма мовами? І не треба зараз з цього робити якийсь політичний привід для того, щоб набрати собі балів в деяких регіонах України. А не треба відволікатись від того нам всім, щоб змінити цю владу і привести нормальних людей в парламент.